Привіт, я Даша, і я просто обожнюю кольори. Знаєте, отих бежевих мам, у яких все пастельненьке і ідеально підобране одне під одного. Це не про мене. Я люблю, щоб кольору було багато. І моя наступна сорочка дуже-дуже яскрава. І сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як я підбирала до неї кольори. Красиво, правда? І щоб остаточно вас переконати, наскільки я люблю все кольорове і кольорові поєднання, трошки шалені іноді, покажу манікюр, з яким я ходила цього літа. Але, на жаль, він трошечки вже потребував заміну, і тепер я з більш спокійним жовтим. Привіт! Ви на каналі Хата Агуаката, я Даша. І сьогодні я буду з вами знову говорити про свої вишивальні справи. Я останнім часом не дуже знімаю, тому що просто банально хочеться більше вишивати, ніж це все налаштовувати, і тому вибачайте. Але зараз у мене трохи вільніший період і хочеться все-таки багато чого обговорити, бо є питання. А зараз я просто закохалась в цю свою нову роботу. Як так сталося? Це взагалі не запланований старт, але десь в травні я собі задала аскезу, що я більше не купую матеріалів. Тому що якось повільно дуже йде робота, у мене кілька процесів вже є в роботі, тканини є деякі куплені, ще одна вільна в мене. Отже, лежала в мене ця тканинка, і на ній я пробувала якісь техніки, мені нічого не лягало, а тут багато тканини, це ж на недільну довгу сорочку. Це хемп від українського виробника Едельвіка. Дуже бюджетна тканинка. Але мені вона на всі мої техніки білим по білому чомусь не лягала, я не могла підібрати колір білого, все мені не пасувало один до одного. І якась вона і затонка. Коротше, я не знала, що з нею робити. Але потім... Але той такий черв'ячок, що це ж тканина лежить, і що з нею потім робити, і як її... Коротше, треба її використати. І потім Лера показувала мені одну сорочку, каже, як думаєш, якщо я вишию там ту капібару, ну, про капібару ви, напевно, дивилися. І просто та сорочка мене в себе закохала. Ці шалені форми і кольори, просто, я не знаю, це просто щось чудове. Дуже незвичні такі, це хрестикова техніка, але сама форма сорочки дуже незвична. Оці всі такі рослинні Якісь такі мотиви, які дуже плавучі, тягучі. І вона мені взагалі нагадує якісь щось таке, навіть коли я її вишиваю, щось таке, як з акваріума чи з морського дна, воно все таке колишиться, кудись росте. Коротше, дуже прикольна, вона дуже цікава така сама по собі. І я просто сказала, що ти будеш, ну, чи будеш ти її там шити. Знову ж таки, Ната, посилання внизу, у неї є ця схема, можете собі купити. А я хочу сьогодні з вами поділитись такою наболілою темою, як же підібрати кольори до цієї сорочки. Тут дуже багато кольорів. Тут, здається, саме кольорових, крім зелених, 8. І вони весь час міняються, щось весь час відбувається. Нема такого повтору, що прям от кожна квіточка якось вишита, всі квіточки в різних кольорових поєднаннях, все це між собою якось утворює якусь таку шалену гармонію. Офігенська сорочка, дуже цікава, якісь такі тут акцентів багато. Ну, коротше, мені дуже подобається. Я зараз на етапі, що в мене вишита пазуха і майже вишитий один рукав, залишився один рапорт. Взагалі цікава така, ну, ці хлоп'янки, що здається, що ти коли вишив пазуху, що там вже рукави ті вишивати? А ні, там якщо порахувати по рапортам, то якраз відбувається, що тут приблизно 6 рапортів, тут ще по половинці, і там по 6. Тобто, так, щоб робити багаті рукави, ну, отже, це третина тільки вишитої сорочки, а потім ще я мовчу про обробку. Отже, давайте з вами поговоримо, як же за допомогою кольорового кола підібрати кольори, щоб вони гармоніювали. І моя відповідь тут дивна, тому що я не вірю в те, що можна за допомогою кольорового кола підібрати кольори. Зараз я, напевно, відгребу багато хейту від якихось дизайнерів професійних, хоча я теж професійний дизайнер. Але я не вірю, що можна, коли багато кольорів, та й коли небагато. Коротше, взагалі мені здається, що з будь-яких кольорів можна створити гармонію. Тут я маю вдягнути шапочку з фольги, але в мене фольги немає, у мене є моточок конус шовку. Він теж світиться. Я не вірю в це кольорове коло. Я для цього моменту хотіла собі взагалі з цього шовку зв'язати корону, але вирішила не витрачати на це час, тому уявімо, що я буду сидіти в шовковій короні.
Отже, що по кольорам? Я дуже взагалі люблю цю тему кольорів, підбору і гармонії кольорів, гармонізації, тому що насправді подружити можна будь-які кольори. Нема таких кольорів, які між собою погано поєднуються. Просто не існує. Всі кольори поєднуються в природі. Просто дивимось за вікном, і там просто шалене буйство. Коли ці кольори стають сірими і тьмяними, це зима. Вони не погані, це просто зима, осінь і оце от все за вікном. І інша справа, чи ми хочемо такого настрою, чи не хочемо. І отут починається саме цікаве. Тому що я думаю, що коли ви підбираєте для себе кольори, треба просто спочатку подумати про настрій, який ви хочете створити цими кольорами. Це може бути щось тепле, приємне, чи навпаки якісь холодні гами, як тут у мене. Ну, мені подобаються дуже такі от яскраві зелені, кольору зелений. Якщо ви пам'ятаєте мій прикрий светрик, який трошки тонший, ніж я очікувала, то там такі самі кольори. Я обожнюю колір зеленки, а хтось його ненавидить. Коротше, насправді мені здається, що це все йде від якогось навіть внутрішніх вподобань, якихось виховання, до чого ми звикли. Тому що все це формується, ну, смак у людини формується і виховується. І не буває такого, що якщо вам кажуть, що ці кольори не гармонійні, то вони, скоріш за все, просто не гармонійні для тої людини. От, у мене є такі якісь фішки. Я не люблю синій, темно-синій колір. Він мені здається, отой який королівський синій, темно-синій неві. Ненавиджу. Тому давайте з вами поговоримо про кольори. У мене тут
Я там жартики позаписувала.
Так, що ще? До речі, ви от помічали, що хлопчики завжди граються машинками, а дівчата граються ляльками. І що, типа, ці всі оця стереотипи, що треба гендерно-нейтральні іграшки, хлопчики можуть гратися і ляльками, і колясками, і дівчата можуть гратися автобусами. Ми просто купили своїй доньці колись автобус. Він стояв неторканий, майже новий, дитина їм не гралася, поки не народився син. Тому це часто все формується відношення до кольорів так само на підсвідомості, залежить від виховання і просто залежить від гормонів, і якихось настроїв, і просто персональних вподобань людини. Тому Ну, я не кажу, що про те, що змішуйте все попало, але якщо ви хочете гармонійного поєднання, найкращий такий цей лайфхак це просто взяти якусь картинку або фотку, яка вам подобається, піти з нею в магазин і по ній підбирати по тому настрою свої кольори. А ще я під відео залишу більш таку, ну, я подивилась, мені сподобалось про кольорові поєднання, про кольорове коло. Там з більш наукової точки зору є, як доказується, що це наукове коло, ну, кольорове коло не настільки і правильне. І це просто насправді воно основане на поєднаннях типографічних, тобто то, що використовується для відтворення кольору в технологіях. Тому, ну, подивіться ще його потім, але взагалі будь-який колір можна подружити з будь-яким. Головне — це ще масштаб і контрасти. Якщо ви хочете підібрати ідеальний колір, моя відповідь – ніяк. Цей колір буде ідеальним тільки для вас. З іншого він може просто не бути такої психологічної якоїсь до нього теплоти. Хоча якщо там поміняти буквально декілька відтінків, і вже тій людині це буде подобатись. Тобто просто підбирайте кольори завжди на свій смак. Але думайте про те, який настрій ви хочете передати цими кольорами. І тепер ми будемо зараз порозглядаємо ще мої ці вишиті сорочки ближче. Я взяла ось такий от собі букетик муліне. І взяла ось такий жовтий, який мені здавався прекрасно поєднується з цими зеленими моїми холодними. Взяла такий рожевий, який я хотіла, такі контрастні два мої. А потім взяла ось такий майже нейтральний, який поєднується з тлом тканини. І мені здавалося, що це прямо гармонія. Але коли я почала вишивати, навіть в таких ось малесеньких, малесеньких шматочках, оцей жовтий був настільки контрастним і настільки перебирав на себе увагу від цієї моєї такої фіолетово, не знаю, рожево-синьої гами, що мені довелося їхати і вибирати собі новий інший жовтий. Ось він. В них різниця шалена. Цей... Так, я взагалі думала, що це відео я почну з того, що наскільки я ненавиджу муліне, тому що ці малесенькі шматочки весь час за щось плутаються, я ненавиджу це його розділяти. Тому що жовтий дуже активний колір, і навіть якщо він наче по гамі гарно, отут, То він всю увагу забирає на себе. А я не люблю, я хочу, щоб він був нейтральним. І я взяла собі майже-майже білий, просто щоб він трошечки-трошечки відтіняв оті кольори і додавав легку-легку таку теплинку. Все. Момент про кольори. Це те, що кольори закладають якісь у нас зараз культурні коди. Якщо умовно так простіше сказати, деяким кольорам створили певний настрій, певний бренд. І ми вже ці кольори починаємо просто ці вже кольорові сполучення або просто кольори починаємо асоціювати з певними продуктами. Тому теж, коли ви підбираєте кольори, пам'ятайте, що певний бордовий може у вас асоціюватися з покуттям, а певний червоний може у вас просто асоціюватися з Кока-Колою, якою ви ненавидите, наприклад, і він вам не подобається. А ще деякі кольори можуть асоціюватись з Новим роком. От мені, наприклад, не подобається сорочка «Волове око», тому що вона мені нагадує різдвяні вінки. Вибачте. Поки монтувала, вирішила, що тут не вистачає трохи висновків. Про що я взагалі? Насправді мені просто хочеться надихнути вас на сміливі експерименти з кольором і кольоровими поєднаннями. Шукайте власні, не бійтесь неочікуваних рішень, бо все-таки ми живемо в епоху постмодерну. Успіхів! Відео, як завжди, проспонсоровано Збройними силами України, тому щоб вони продовжували виходити, задонатьте, будь ласка, на будь-який збір, якому ви довіряєте.